Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. У цьому відео я вам розкажу коротко про хворобу курей, яка називається орнітоз або пситакоз. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Ця хвороба вражає дихальну, нервову та травну систему птиці. Вони заражаються повітряно-крапельним шляхом. І які ознаки цієї хвороби? Коли птиця хворіє цією хворобою, у неї відсутній апетит. Вона млява, неактивна, тобто вона виснажена, а також у неї рідкий послід. Але основний симптом цієї хвороби – це хрипке дихання та пір'я у курочки, у птиці злипається. А також, друзі, коли курка хворіє цією хворобою, то у неї виділяється слиз з носу. Ну і, друзі, лікування птиці. Пишуть, що треба лікувати марганцевою кислотою. У мене є вона. Я давав їм цим курам 4 минулого року купували, коли вони тільки їм десь було місяць чи два. Бачите, це молоді кури цього року. Куплені і ще кури не примирились. Ну і нічого, примиряться. Так ось. Я давав їм, коли тільки купили декілька днів воду, давали марганцеву кислоту, розбавляли, щоб в воді не було шкідливих бактерій. Ну і теж можна пропоювати цією кислотою. А також здорових курей треба давати 2 дні антибіотики для профілактики. Так пише джерело. Ось, друзі. Тому і обов'язково, друзі, завжди, якщо птиці якась хворіє, треба її хвору ізолювати в інший вольєр, якщо чи клітку від здорових, обов'язково, щоб ця хвороба не поширювалася між здоровими курми. І також обов'язково приберіть курник, обробіть чимось дезінфікуючими засобами. Це важливо для здоров'я інших курочок. Добре, друзі, я вам розповів найголовніше коротко і ясно. Тому, друзі, якщо сподобалася інформація, бажаю вам всім всього найкращого, тому ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, усім па-па-па-па, бо я знімаю відео про господарство, а іноді й таку корисну інформацію. До нових зустрічей!